Що зруйнувало вашу невинність? Спостерігати, як моя мама втратила здатність ходити, коли захворіла на розсіяний склероз. Їй було 36, мені було 10. Вона померла через 8 років. Мої батьки залежні від азартних ігор. Ми втратили наш будинок, і це змусило мене покинути школу, щоб знайти роботу, щоб допомогти їм. Я пішов, коли вони продовжили грати в азартні ігри, і моя сестра теж. Вони варті одне одного. Мій племінник помер від СРДСС, коли я нянчила його, мені було 13 років. Протягом 8 років мого життя я зазнавав знущань від мого наркозалежного батька. Через його залежність я багато чого пережив, але я щодня дякуватиму небесам за те, що реабілітація дійсно допомогла йому, і він повернувся зовсім іншою людиною. І з того часу був хорошим батьком. Цей чоловік багато чому навчив мене в ранньому віці, але потім повернувся і не тільки виправився, але й продовжує бути найкращим батьком і дідусем. Він дав мені один з найцінніших уроків, який мені вкрай необхідно було засвоїти. Іноді потрібно жертвувати тим, що я люблю найбільше, заради тих, кого я люблю найбільше. Це може мати вирішальне значення. Мене домагався хлопець моєї бабусі, коли я була в початковій школі. Коли мені було 15, я розповіла про це їй і мамі, і вони сказали, що вона відправить мене до психіатричної лікарні за брехню. Що ж, 10 років по тому, у 2022 році. Очевидно, він також розбещував мою молодшу сестру, якій 11 років. Моя бабуся досі вважає, що ми брешемо, і вірить йому на 100%. Відредаговано. Поліцію викликали в 2022 році, коли моя молодша сестра розповіла в школі про те, що сталося. З тих пір я контактувала з детективами і давала численні свідчення про свою ситуацію. Я дуже сподіваюся, що його посадять, але це й малоймовірно. Моя сестра зараз перебуває під опікою прийомних батьків, оскільки її тато і наша мама не дуже придатні батьки. Найсумніше те, що коли мені було 15 років, моя бабуся розповідала всім у родині, що я про нього говорила. Те ж саме вона робила і з моєю молодшою сестрою. Думаю, вона розповіла їй про те, що трапилося вже один раз, пару років тому. І все, що зробила моя бабуся, це перевела її в іншу кімнату. Я майже на 100% впевнена, що вона знає, що він зробив зі мною та моєю сестрою, і вона дозволила йому це зробити. Коли я була маленькою дитиною, я тулилася під ліжком пізно вночі, слухаючи, як мої батьки кричать і б'ють один одного, сперечаючись про рахунки, кредити та всі наслідки їхніх дурних рішень.
Мій власний дідусь приставав до мене, а моя бабуся, його повторний шлюб, прикривала його, коли я зі сльозами на очах розповіла їй про це. Годиною пізніше я їду в машині, а його лають за те, що я ледь не втягнула його в неприємності. Він повіз мене в ліс на кемпінг, і я думаю, що мені не потрібно закінчувати свою історію, щоб ви все зрозуміли. Мені було близько 5 років. Стала безхатькою 14 років, але, чесно кажучи, мабуть, набагато раніше. Дорослішала швидше, ніж мала б. Почувши в новинах, що мій тренер з порятунку серфінгу щойно отримав 30 років в'язниці за звинуваченням у педофілії. Нас з братом це не торкнулося, але я продовжував задавати питання мамі, поки не з'ясував, що все це означає, боже мій. У першому класі мене домагався старший хлопчик, потім довелося дати свідчення в суді. Згодом довелося пройти обов'язкову терапію та консультування. Став вигнанцем у школі. З упевненої в собі та енергійної дитини я перетворився на замкнуту та тиху людину, якою я сьогодні. Жорстоке побиття кілька разів до втрати свідомості, коли мені було 4, 5, 6 років. Ще до LiveLeak існував сайт під назвою Ogrish. На ньому був банер із зображенням рук, яким відірвало пальці, і слоганом «Чи можете ви впоратися з реальністю?». Посилання збоку говорило «Натисніть тут, щоб переглянути відео». Думаю, мені було 12 років, тобто десь у 2002 році. Я вже бачив порно, але це було на іншому рівні. Відрубування голів, самогубства, просто купа графічних, жахливих смертей. Я не спав кілька днів і був дуже травмований. Наступні кілька років я шукав подібний контент, і це справді зробило мене нечутливим до насильства. Дуже нездоровий, я не думаю, що я пережив це, поки мені не виповнилося 17 або 18 років. Моя початкова школа, де навчалися лише дівчата, знаходилася поруч із будівельним майданчиком, житловим будинком, який вже кілька місяців стояв недобудованим. Це місце стало домівкою для наркоманів. Одного разу, коли ми з друзями були на перерві, один з них стояв на вулиці обличчям до нас і мастурбував досхочу. Я не мала жодного уявлення, що це за біла речовина витікала з нього. Це налякало мене і залишило шрам. Я не могла викинути цю картину з голови протягом багатьох років. Мені було десь 12 років. Я переглядав файли на сімейному комп'ютері, і в папці з музикою був файл під назвою «Бембі». Він зовсім не був пов'язаний з милим класичним фільмом про оленя. Моя служба в Афганістані. Ставити занадто багато питань у ранньому віці та мати чесну матір.
День, коли мій власний батько назвав мене довбаним тупим, запитав, чи потрібні мені ліки, а потім моя мама кинулася мене захищати, в результаті чого її повалило на підлогу. Я пам'ятаю, як пішов у гараж і взяв його металеві граблі, а дві мої сестри і брат причаїлися в кутку. Мій батько завжди був словесно та емоційно агресивним, але це був єдиний раз, коли він підняв руку на когось. Я повернувся у двері з криками сльозами на очах, зварюючи гігантські металеві граблі, які ледве міг нести. Пам'ятаю, це був перший раз, коли я відчув, як з мого язика зірвалося лайливе слово. «Я вб'ю тебе, якщо ти ще раз доторкнешся до мами». Насправді мені було 11 років, і я ні чорта не міг зробити, але його поведінка змінилася. Моя сестра і мама прийшли, щоб заспокоїти мене. Я пам'ятаю погляд мого батька. Це була суміш «що ти, блядь, збираєшся робити», за яким повільно слідувало «о, блядь, я облажався». Він просто вийшов за двері, сів у машину і поїхав на роботу. Просто. Отак. У той час, як всі його діти кричали від жаху навколо матері, а його реакцією було втекти, замість того, щоб залишитися і вирішити проблему. Того дня я поклявся ніколи не бути таким батьком, як він. Тепер у мене троє щасливих дітей, один з яких навчається в коледжі, і я присягаюся виховувати їх у любові, повазі та розумінні. Коли я була змушена прийняти рішення відключити мою власну матір після того, як вона вистрілила собі в голову. Вона була для мене всім. До цього я жила дуже захищеним життям. Та ніч назавжди прокручується в моїй пам'яті. І знову, і знову, без жодних змін у результаті. Це, безумовно, зруйнувало мене як особистість. У жовтні цього року виповнюється 5 років, і не було жодного дня, щоб я не думала про це. Якщо хтось перебуває в стані СОС або планує це зробити, будь ласка, знайте, що вас так люблять і бажають. Це постійне рішення тимчасових проблем. Коли я була дитиною, моя мама познайомилася з дуже класним хлопцем. Вони зустрічалися деякий час, і все було добре. Через кілька місяців він познайомив її з наркотиками, і вона підсіла. Одного разу вночі я прокинулася від дивного відчуття, що щось не так. Пам'ятаю, як побігла на кухню і побачила, що він стоїть над моєю мамою і б'є її. У невірі та розгубленості я схопила ножиці і встромила їх йому в очі.